дві тисячі десятого року було укладено угоду про співпрацю між Лодзьким воєводством та Волинню. Відбувається вона у багатьох напрямках і культурному зокрема. Сьогодні в музеї Волинської ікони презентували польський проект «Наша спадщина — наші музеї», у рамках якого відбувається дводенний семінар регіонів-партнерів Лодзького воєводства.
Працівники музеїв Польщі та України називають семінар у Луцьку стартовою зустріччю. Очікується, що вона започаткує презентацію музеїв обох країн та сприятиме налагодженню офіційних контактів. Реалізація проекту «Наша спадщина. Наші музеї» в Україні стала можливою завдяки гранту Міністерства фінансів Республіки Польща. За словами автора проекту Барбари Фрончковської, досі нічого подібного не було.
Głównym celem projektu jest to, żebyśmy się, żebyśmy tu przyjechali, poznali się nawzajem
Очікуємо започаткування контактів між працівниками музейної справи наших трьох регіонів – Волинської, Вінницької та Лодзького воєводства. І продовженням такої співпраці може вже власне бути такі візити до Лодзького воєводства представників музейної справи, які в'язання цього партнерства ми вже плануємо по завершенню, як перший крок по завершенню цього семінару.
które potem owocuje jakimiś, jakimiś dalszymi współpracami, kolejnymi projektami.
Участь у семінарі взяло майже три десятка музеєзнавців з Волинської, Вінницької областей і Лодзького воєводства. Для кожного з них такі семінари – виняткова нагода обмінятися досвідом і обговорити спільні проблеми та напрацювання. За словами директора Маневицького краєзнавчого музею Петра Хомича, співпраця з польськими колегами для них не нова, але дуже цінна.
Маневицький краєзнавчий музей ввійшов в четвірку від Волинської області музеїв, які претендують на підписання цієї угоди. Хотів би сказати, що Маневиччина, він багатий край, і ми маємо понад триста пам'яток культурної спадщини, і саме багато є пам'яток, які пов'язані із Польщею. Зокрема, Перша світова війна, Пілсудський, це все. Хотів би сказати таким чином, що такі зустрічі, вони варті, варті обмінюватися досвідом через те, що ми повинні йти в ногу із часом і все-таки бачити, що музеї польські, чи які в них напрацювання, які в нас, і щоб порівнювати і якось йти і разом спільно якісь проекти працювати.
Організатори семінару вважають, що відкритість музеїв до діалогу – це чудова нагода пропагування спільної спадщини обох країн. У рамках проекту передбачаються також конференції директорів і хранителів регіональних музеїв Лодзького воєводства. Підсумки семінару розмістять у популярних інтернет-виданнях обох країн.